Шановна спільнота, рекомендую ось такі садові ножиці китайського виробника. Сталь S K п'ять. Придбав собі. Наприклад, щоб ви розуміли, оригінальні коштують японські чотири-чотири з половиною тисячі A R S. А ці, я б не сказав би, що вони чимось там хужі чи що. Можливо, щось трошки є, але в загальному до тисячі гривень це безподобно. Ось обрізати ось такі кущики, обрізати ось такі декоративні верба, наприклад, ось така теж для обрізки супер. Рекомендую.